Гендерно зумовлене насильство є серйозною проблемою, що впливає на життя багатьох жінок. Це насильство має різні форми, включаючи фізичне, сексуальне, психологічне та економічне, і може залишати довготривалі наслідки на здоров'я та благополуччя жінок. Протидія цьому насильству та його промоція є надзвичайно важливими кроками до забезпечення безпеки та гідності всіх жінок. Саме тому громадська організація «Сила любові» за підтримки громадської організації «Українська феміністична мережа за свободу та демократію» реалізують грант за участю Мартинівської, Нехворощанської та Новоселівської територіальних громад в напрямі гендерної рівності, розширення прав і можливостей жінок і в тому числі вимушено переміщених осіб.
Найбільше плануємо і зараз реалізовуємо саме проєкт у роботі з сільськими жінками, бо вважаю, що ця категорія є досить сьогодні вразливою з даної тематики. І сучасні реалії ставлять перед жінками дуже великі виклики і зобов'язують, змушують нас, громадські організації, допомогти їм знайти себе в тих реаліях, в яких сьогодні внаслідок військового вторгнення знаходиться наше жіночство, наші жінки, дівчата, і в тому числі і внутрішньо переміщені особи в сільській місцевості в першу чергу. На сьогодні ми реалізовуємо проєкт, в перш... зйомка відбувається в Новоселівській громаді. Реалізовуємо проєкт в трьох громадах Полтавської області – це Новоселівська, Нехворощанська та Мартинівська. Цей проєкт однозначно відгукнеться і матиме своє продовження, оскільки бачимо, що ця тема досить жива, вона цікавить наших жінок, вона на часі.
У сільських громадах часто відчувається брак ресурсів та інформації щодо протидії гендерно зумовленому насильству. Жінки в сільській місцевості можуть бути більш ізольованими, мати обмежений доступ до правової допомоги та менше можливостей для втечі від насильника.
Я ознайомлена з цією темою, бо я сама, типу, феміністка. Це дуже важлива тема. Хотілося б, звісно, почути більше деталей, але я розумію, що це було, типу, ознайомлення для старшого покоління, і це дуже важливо. Ну, в принципі, розказали гарно.
Ну, я майже нічого нового не почула, бо я до цього ознайомлювалася з цією темою. В медіапросторі якби є багато інформації про це. Але все одно це дуже важливо, особливо враховуючи те, що в селі мало доступна інформація і якби людям потрібно це знати. В принципі, інформація була досить файно підібрана.
Тренінг вже провели в Новосельській громаді, а до цього заняття для жінок відбувалися також у Мартинівській та Нехворощанській територіальній громаді. Під час занять відбувається інформування про права жінок, законодавство та організації, які можуть надати допомогу. Важливо знати, куди звертатися у випадку насильства, адже більшість населення досі не мають інформації про доступні місця притулків, гарячі лінії та інші ресурси для жінок, які потребують Негайної допомоги.
Ця інформація дуже цікава для нас. Е, Прийшли, тому що завжди хочеться почути щось нове, дізнатися. Е, Можливо, навіть е, ця інформація була настільки важливою, тому що ми не знаємо, е, як вам правильно сказати, можливо, я бачу насильство в деяких сімей, і після даної інформації я зможу допомогти деяким сім'ям, людині, можливо, навіть це близькі е, друзі та родичі.
Ви знаєте, чесно кажучи, до сьогоднішнього тренінгу я взагалі про це не замислювалася, тому що воно якось не торкалось мого життя. Але цей тренінг був настільки, знаєте, от логічно вибудований, настільки інформаційно насичений. Я, наприклад, не знала, що є чотири, чотири види насильства. І дуже багато всього нового я дізналася, і це було настільки, знаєте, щиро донесено зі своїми прикладами, що я в дійсності задумалася над цим, і я розумію, настільки дійсно про це треба говорити і треба розбиратися в цьому. Так що дуже дякую за цей час.
Особливу увагу під час занять приділяють лідерським якостям у жінок. Вони отримують навички, необхідні для успішної реалізації своїх ідей, навчання командній роботі та ефективному управлінню проєктами. Це допомагає жінкам ставати активними лідерками у своїх громадах, сприяти змінам та створювати позитивний вплив на суспільство.
Будемо говорити про гендерну дискримінацію, як діяти в випадках домашнього насильства, які гарячі лінії, номери телефону, тому що є кризові центри, де жінка може знайти підтримку. І це дуже важливо, тому що на сьогодні дуже багато жінок, які страдають від домашнього насильства, а є чотири види домашнього насильства, і вони цього не розуміють, на жаль, і вони не знають, куди їм звернутися і у кого попросити допомогу, тому що жінка інколи боїться попросити допомогу у родичів, у подруг, у знайомих. І саме такі заходи спрямовані на те, щоб вони знали номера гарячої лінії, куди вони можуть звернутися і їм допоможуть.
Крім того, в рамках тренінгів учасниць трьох громад Полтавського району навчають писати грантові заявки, що дозволить їм отримувати фінансову підтримку для реалізації власних проєктів та ідей. Це сприяє підвищенню самостійності та економічної незалежності жінок, відкриває нові можливості для розвитку їхніх ініціатив та проєктів. Протидія гендерно зумовленому насильству в сільській місцевості є не лише питанням захисту прав жінок, але й кроком до побудови більш справедливого та безпечного суспільства.